Олена сиділа на краєчку дивана, стискаючи в пальцях конверт із грошима. Це були їх спільні заощадження, які вона потай відкладала роками. Вона вирішила зробити чоловікові несподіваний подарунок. Хотіла запропонувати звернутися до клініки для штучного запліднення. Адже він постійно повторював, що хоче малюка. Оскільки без дітей сім'я неповноцінна. Вона мріяла про дитину майже 10 років. І от, коли вона радісно вже відкрила рота, щоб повідомити приємну новину, гроші зібрані, і їм тепер нічого не заважає. Ігор зупинив її, не давши й речення закінчити. «Не потрібно», – мовив він тихо, відводячи погляд. «В мене вже є дитина, і я сьогодні переїжджаю до них». В Олени відібрало мову. Вона розгублено кліпала очима, не вірячи в почуте. Здавалось, що ось-ось він посміхнеться і скаже «Та я жартую». Але ні, він уже збирав сумку, скидав речі, і йому було абсолютно байдуже, як зараз почувається його дружина. Як це? Коли? З ким? Тільки змогла прошепотіти. Це не має значення. Я більше не зможу жити подвійним життям. Кинув наостанок і вийшов назавжди. Олена довго сиділа в порожній квартирі. Навіть не плакала, не могла. Хотілося кричати, жбурляти речі. Та вона безсило сиділа на підлозі. Її життя розпалося на друзки. Навіть при сильному бажанні вже не зібрати. Вона прокручувала в голові тисячі моментів. Хоча він не сміявся з нею ще вчора, хіба не хвалив борщ, клав руку на її спину. Вона не могла не помітити, що він живе на дві родини. А тут ще й подруга з її рідного села, Тетяна, запросила у гості. Спочатку Олена хотіла відмовитися. Ну як вона поїде, коли таке сталося? Що скаже? Привіт, мене чоловік зраджував кілька років, а я нічого не помічала. Та й сидіти вдома теж не годиться. Взяла квиток і відправилася на автобус. Село зустрічало її спекою та курявою, що підіймалася від сліду машин. Тетяна обійняла її міцно. Ну нарешті. Я вже думала, ти не приїдеш. Ігор як там? Олена мовчала, лиш мовила: давай опісля. Лише згодом увечері вони вийшли на подвір'я. Сіли за чаєм під старою яблунею, тоді вже розповіла все крізь сльози і крізь страждання.
Твій утік хоч подалі, сумно кивнула Тетяна. А мого сусідка переманила. Така красива, молода, губи на півобличчя, як з реклами. Приїхала, тут хвостом крутила, але нічого, витримаємо. Помовчавши, додала вона. Вони обійнялися для підтримки одна одної. Наступного дня спільна подруга запросила їх на вечерю. Її новий кавалер приїхав із міста, та ще й з двома своїми друзями. Мовляв, не сидіти ж у хаті і не страждати на пару. Давайте розвіємось. Олена не хотіла йти, але Тетяна наполягала. Треба ж колись знову починати вільно дихати. Просто відволіктись, нічого такого. От краще б вона так не казала. Шашлики, музика з програвача, домашнє вино, сміх, багаття. Давно вона так не відпочивала. Один із друзів нового кавалера, Павло, уважно стежив за Оленою. Але не нахабно, не приставав. Навпаки, давав жінці зрозуміти, що він її поважає. Не люблю питати про особисте, сказав чоловік, але видно, що тобі боляче. Знаєш, я також проходив через зраду. Пекельне відчуття, але вижив. Видерся. І ти зможеш. Вино пилось легко, сиділи біля багаття, сльози вже не допікали. А потім провал у пам'яті. Ранок, хата, голова розколюється. Олена прокинулась під ковдрою без одягу. І сама. Її серце зачастило, немов ось вистрибне із грудей. Та ще й в голові після вина суцільна плутанина. Випадково в коридорі збила Павла. Той зніяковіло усміхнувся. Я нічого не зробив, якщо ти про це. Ти сама була дуже сумна, але нічого поганого не було, чесно. Ти лягла відпочити, я просто вкрив тебе. Сказав і відвів очі. Ну то й добре, подумала Олена, і так сорому набралася. Голова не давала спокою. Так що інші думки поки що не лізли. Та вже за 2 тижні вона відчула, щось не так. Запахи дратують її, нудота, груди болять. В аптеці купила аж 2 тести. І обидва позитивні. Спочатку вона злякалася. Не тому, що не хотіла дитину, а тому, що не знала від кого. Та варіантів було не так багато. А якщо точніше, то аж один. Єдина ніч, єдиний чоловік. Це був він, Павло. Але ж випадково. Невчасно і несподівано.
Поговорила на цю тему з подругою. От молодець, сказала Тетяна. Двох зайців одним махом. Ти все жартуєш, а мені тепер як людям в очі дивитися. Які тут жарти? І своєму кобелю, та ще й дитинку матимеш. Хіба не про це ти мріяла? Мабуть, кивнула Олена. Але ж сором який, а він ще. Нічого між нами не було. Святе зачаття? Брехун. Тетяна тільки розсміялася. А Олена все ж вирішила не шукати Павла. Просто залишити все як є. Повернулася до міста, записалася в жіночу консультацію, почала обстеження. Робота стала важчою, сил усе менше. Але реальність чи не вперше наповнювалася новим змістом. Усередині неї билося нове життя. І все ж Павло таки з'явився сам. Написав через Тетяну. Хвилювався, адже і сам не виключав шансу. Хотів поговорити. І приїхав до Олени. Стояв на порозі з квітами і мовив перше, що мав вияснити. Це моя дитина? Жінка не відповіла одразу, а потім лише кивнула. Чому ти мені не сказав тоді правду? Докірливо запитала вона. Мабуть, не хотів тебе бентежити. Думав, минеться, ніхто не дізнається. Тобі тоді й так було не солодко. Вибач, відповів Павло. Але я тобі тільки частково збрехав, коли сказав, що нічого поганого не було між нами. Олена глянула на нього з німілим запитанням. Та Павло вже продовжував. Тільки не проси мене йти геть. Я хочу бути поруч з вами. Чоловік їй подобався, та вона не знала, чи це правильно. Але дозволила йому залишитись на каву. Потім він ще раз завітав у гості, а згодом пішли разом на УЗД. Він тримав її за руку, коли вперше почули серцебиття малюка. «Хочеш, будемо просто друзями», – сказав він. «А можливо, більше, але я точно буду поруч. Завжди. Час покаже», – відповіла йому Олена. Через кілька місяців вона народила хлопчика, Богданчика. Малюк був схожий на Павла, темне волосся, глибокі очі. Ігор навіть не дізнався про її сина. Його більше не існувало для Олени. А Павло був поруч щодня, просто підтримував, готував, Возив у поліклініку, гуляв з коляскою, і вона повільно відтанула. Вперше в житті вона була спокійна і щаслива. Через півроку він зробив їй пропозицію: «Виходь за мене заміж, а то скоро малюк почне називати мене татом. Не годиться якось». І, звичайно, вона погодилась, неначе все життя цього чекала. Рано чи пізно, але шляхи із Ігорем пересіклися. Так, мабуть, мало бути. Побачивши її з малюком, здивувався. «Це мій? Чому ти мовчала?» «Не тіш себе ілюзіями», – мовила Олена. «Мій син не має до тебе ніякого відношення». Ігор полегшено зітхнув. «А я от за свого турбуюсь». Заклопотався він. Шкіра в нього якась смугла. До чого б це? Оскільки в нас з дружиною в обох світла. Олена не знала, що й сказати. Може, хтось із її рідних в неї був. Ну ти ж розумієш, не українець, от на нього й схожий. А сама тайком подумала. Здається, в тебе роги виросли, любий, а ти нічого й не помічаєш. Олена зіслалася на зайнятість і покотила візок далі по доріжці. А Ігор, схвильований і розгублений, стояв і дивився їй услід. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми враженнями в коментарях.